Доброго здоров'ячка всім, привіт! 12 квітня 24 року, п'ятниця. Дивіться, яка зелень у нас за тиждень. Я минулого разу показувала, так, легенька була зелень, а тепер дивіться вже, як зелено, дерева всі зелені. Дуже гарно. І цвітуть вишні. Відцвіли вже абрикоси, а зараз вишні, сливи, там черешня. Так цвітуть. Ось тут трохи далі, отут і отут у нас за бойлерною. Ну і гілочок не видно. Всі білі стоять, дуже гарно. Я сьогодні йшла і фотографувала, бо не можна відвести очі. Так, ну, переходимо до теми квітів. Я трохи з запізненням вирішила знімати відео, дивлюся, акумулятор майже сів. Я кинулась до іншого телефона, а там теж сповіщає, що розрядився телефон. Тому чекала, поки підзарядиться. Ось цей ще на зарядці лежить. Так, ось така краса у мене тут. Любуюся нею. Ось білосніжні. Проти світла не дуже видно. Ось рожевий. А це із червоного став рожевим. Квітка так довго тримається. Мені здається, я минулого разу показувала. О, дуже довго. І ось мені Вікторія була маленьку цибулинку. Ну, їй, вона коли купляла рожевий, їй, я не знаю, чи в наборі було, я минулого разу казала, і не раз, мені здається. І їй в наборі в тому була й така цибулина. І вона, ось бачите, зацвіла. Але, мабуть, слабенька, бо навіть квітку не може тримати. <laughs> От, бачите, повисла. І ще один ось росте. Я думаю, можливо, я зріжу, поставлю в вазу, от, щоб якось сил більше було на наступний. <laughs> От, ну, на наступну стрілку, на наступні квіти. От такі вони Ось такого кольору. Вона і не червона. На кухні в мене помаранчеві десь схожі із тим. Ну, вони відтінки різні. От, навіть червоні, всі різні відтінки мають. Ось. Ну, це в мене тут один сорт червоний, <laughs> так називається. І це мама і дитятко. Ось. Я цей тиждень займалася корисною справою. Я мила вікна, одягала сітки на рами, на вікна і готувала вікна вже до літа, бо вже літають хрущі, мухи. Я не люблю, коли вони залітають в квартиру. І мені здається, що через вікна без сітки сміття сюди і бруд попадає. От не знаю, так привикла. Я раніше дерев'яні, коли були ті, що від будівельників вікна, я закривала тюль на кнопками чи гвоздочками причіплювала. Ось, на таке в нас було теж, і там було вузьке вікно. І відкритими повністю в мене не були вікна. От я не любила, щоб відкриті були отак туди голову висунуть у вікно, ніколи не висовувала. Так, і тут чисті вікна, деякі квіти пересаджувала ще під час миття вікон. Ось пересадила обидві бугенвілії. Тут у мене під цією горщик був, розбився і вже почав розвалюватися, а тут зовсім маленький був. Тут деяку перестановку зробила. Ось гібіскус сюди поставила і трохи обрізала його. І саме головне, щоб був бутон вже достатньо такий величенький. Чи він зламався, чи де він дівся. Нема. Чи я на тій гілці, що зрізала. Дивилась, дивилась, нема бутону. Шкода. Аденіум там десь до скла, отам бутон відкриється вже, прямо впирається в скло. Ось ще бутони. Ну тут і тут. І ще коли переносила, один зламала. Ну, воно таке важуще. Гіацинт пересадила.
Ось. Деяким тут у мене під ногами пляшки валяються, а я до них доторкуюсь, і вони цей звук видають такий. Ось, хоя тут цвіте, я тут була головою <laughs> під нею сунулась, а тоді йти на вулицю, ось бачите, нектар. Йти на вулицю, розчісуватися, не можу розчесатися, волосся злиплося. О, подлянка така. От. Я ще й думала, сюди поставила, думаю, це я буду ходити завжди в нектарі. Доторкуватися буду. Так, ну, хамадорея тільки душем помила її і позрізала її ці цвітоноси деякі, не всі. Так, тут ось цвіте, це тут два у мене стіною стоять. Два спатіфілума. Теж би його помить під душем, але я навіть не знаю, як його занести. Тут такі вони об'ємні, здоровенні, важущі, що попробуй ще їх підняти, а ще у нас дверні пройоми такі вузенькі, як пройти, не знаю. Ну, треба помити. Ось, ну, бачите, це верхній цвіте, це від верхнього, мабуть. От. Цей одвернувся. От. Так, тут у мене дендробіум уже відцвітає, вже квіточок менше, і почали рости нові паростки там. Ось тут воно я бачу, а особливо отут. Он там видно ось. І такі прямо товстенькі, такі гарненькі, щось не ловить камера. Отам, о, бачите, ось. О. Так що тут оці сукуленти трохи розчистила, не можна було опускати штору. Так я позрізала цю, бо так розрослася, воно видно, гілки аж до підвіконня, но постригла. Ось. Вона там десь і збирається і цвісти. Саме головне, що квіти тільки на тих гілках, що до вікна, а тут і нема.
От. Рипсаліс підняла вверх. Сьогодні поливала, думаю, о, підняла вверх. А як поливати? Ну, із пляшки дотягнулося, полила. <laughs> Але дуже високо. Це в нас шумить цей сквозняк такий у нас, протяги. Там відкрите вікно, а тут і закрите. Так, ось глоріози. Я ось посадила оці два горшечки. А тут ось скільки залишилося у мене її. Ось, а це ахіменес у мене просили. Теж вчора посадила. А ще я ось тут, зараз покажу, укоріняю ось антуріум. Бачите, які вже корінці, вже можна садити. Обновляю. Час від часу я його обновляю, бо там уже він розрісся вверх. І там воно, дивіться, що там робиться прямо. І ось строманту. Я відрізала ту гілочку, де цвіла. Ну, можна любу. Ось теж, бачите, вже з корінцями. І з таким ось, як це, ось такою це, череножкою, чи як її. А тоді я щось прийшло мені, стояла вона десь тиждень, прийшло мені на розум, що треба її ось так, щоб колінця було це. Да? Бо там не буде корінці. І дивіться, ось вийшли корінці, вже можна й садити. Ось так. Ну, в антуріума там у них повітряні такі ці одростки. Ось, бачите, яке, що тут робиться, воно там, мабуть, вже пів метра вишиною. От, він росте, скоро буде до стелі. Ой, але знову я собі проблему. Це... А де ставить? Посадиш, воно буде розростатися, де ставить. Цей шкода буде викидати старенький, а новенькому треба десь рости. Не знаю. Так, фаленопсиси цвітуть. Ось цей буде перше цвітіння, ця дітка, білим теж буде цвісти. Цей ось цвіте вже скільки розпустив, але ж і цей, і свистить у вікні. Який звук. Прямо аж страшно. <laughs> Ось, ну тут фіалочки. Епісція почала цвісти. Я її ще минулого разу казала, обрізала її. Бігонія продовжує цвісти. Я вже пару цих і зняла, зрізала. Ось. Ось такі тут справи. Ну, пішли до колючок. Ось тут теж підвіконня чисте. Ось, бачите, цвітуть. І ось там цвітуть. І там воно цвітуть. І опунція. Ось це бутони. Ось, бо коли тільки появляється, не відразу й зрозумієш, це бутон чи не бутон. А тоді вже видно, що це бутон. Ось, бачите. О. Так. Це поставила сюди пляшку з водою, бо боюся, що перекинеться. Так, і ось буде цвісти. Тут назва у цього кактуса дуже довга. Десь вже підписано було. А, ні, вигоріло. Ось, бачите, бутончик ось. Він, якщо чесно, цвіте так, ото одна квітка, щось неємко. Не знаю чого. Ось тут, мені здається, іще буде ось. Гарно цвіте і цвіте декілька днів. Бо є кактуси, які цвітуть один день. Ехінопсиси, наприклад. А ця біла мамілярія поки ще не проснулася, спить. Ці вже, ось, дивіться, який віночок. Так, пішли далі. Сюди перенесла гібіскус, ось він із бутонами, цвів уже. От. І тут вирішила в цьому році калу тут. Вона проснулась, я ґрунт поміняла їй. І вирішила, хай тут буде. Ось теж маміляриця вже відцвіла. Ось буде цвісти гімнокаліциум. Ось 4 бутона.
І тут гімнокаліцуми всі з бутонами, ось і цей, і цей, і цей. А там, дивіться, скільки бутонів. Ну, я показувала якось. І вже, ось, бачите, розпустився. Зараз, може, якось покажу поближче зараз. Так, трохи повернула, але й повернути не можу. Це астрофітум. Ой, там видно чи ні. Я, якщо чесно, я не бачу, <laughs> що я знімаю. Ось. Він ціле літо цвіте, кожен рік. Ось ця опунція ніколи не цвіла. Не знаю чому. В одинакових умовах, але ні разу не цвіла. Так. А гризон сюди. Він у мене був, перекинувся. Я була так на нього розізлилася, що навіть викинуть хотіла. А тоді, ні, думаю, не викину. <laughs> Так, тут. Пам'ятаєте, у мене були дорстенії, дві такі гарні. І одній дорстенії вже було більше 10 років. Інша молодша була набагато. І ви знаєте, вони в цьому році у мене згнили обоє. Я до них, а вони взагалі вже гній, рідкі всередині. Ой, а тут ось дітки осталися, так я тепер буду чекати, що вони проснулися. Ой, куди я показую? Ось, може, вдасться мені от, виростити. Не знаю. Гастерія у мене одна голова похилилася, я відкрутила і поставила ось там внизу ґрунт. От. Думаю, трьом тут їм і тісно. І такі ще здоровенні, важкі. Ось. Так, клівія цвіте. Ось. Нарешті я її помила, віднесла в ванну. Це ще той квест був її нести. Шкода було, щоб квіти не обпадали. І теж в ці двері пройти. Важуща, туди несла важка, а назад вода уже ж була, бо я ж мила і туди, звичайно, в ґрунт попадала вода. Така, що єле доперла.
Ще мені треба буде каву, кофе пересадити. Тут ось велике відро, але я опустила, була такий здоровий горщик у це відро. Я не знаю, достану я чи ні. Бо вода, коли поливала через верх, лилася, я отак його і так вже декілька років, отак воно там горщик у відрі. А це, думаю, мені такі здорові горщики, щось посажу, а і більше місця буде, відро все-таки велике. От, ну не знаю, витрушу чи ні. Ось нові листочки. О, росте все добре з нею чи з ним. От. Там бугенвілія цвіте. От. Красандра. Ось такі справи тут у колючок. Все добре. Вже їх повноцінно поливаю. Раз на тиждень поки. А коли буде спекотно літом, то поливаю 2 рази на тиждень. Так, прийшла я на кухню. Ось ще така красота. Дуже схожий він, я навіть порівнювала, приносила той маленький, самий маленький по кольору. І такі смужки. Мені здається, це як і один сорт. От. І цей мій. Це в мене один єдиний махровий. Але я не знаю, щось так довго сама квітка відкривається. І навіть допомагаю. Ось і там теж розкривала прямо квітку. І тут так легенько, чи вони так довго, треба чекати. Ну, в общем, я так легенько-легенько допомагаю цей. І що я хочу ще показати? Ось дивіться, два. Бачите, цвітоносик, дивіться, третій лізе. Це ще такого не було. Ось, три. І тут я бачила там теж десь два чи на іншому десь. А, ось сьо. Ось сьо, бачите?
Дві стрілки і третя. Тут менше цибулинка. Ой, ось о. Дві і третя. Це скільки в мене вони гіпеаструми, ще по три. Ну, повторно цвіли було. Але щоб отак майже одночасно, ну, звичайно, що поки доростуть оці маленькі, то цих уже давно не буде. Але все рівно три стрілки. А? Ось такі вони у мене цвітуни. Молодці. О, які гарні. Мені вони дуже подобаються. Не дивлячись на те, що краси одних дуже мало. Скільки? Тиждень, ну, десь 5, 6, 7 днів цвіте. Ось. А тоді такої краси й нема. Любуватися нічим начебто. Вибачте, дорогенькі, що я так про вас кажу. Ось, але мені вони подобаються. У мене скільки якраз весна, все оновлюється, і вони цвітуть весною, і якось піднімають настрій. Я любуюсь, ви бачили, що я там перед очима поставила їх в ряд, щоб постійно вони у мене були на виду. А цих уже тут залишила, бо всі там не вмістяться. Так, ну на цьому буду закінчувати. Дякую за перегляди, дякую, що пишете. Пишіть, ставте лайки, дизлайки. І хто не підписаний, підписуйтесь. Любуватися моїми квітами будете. І до нових зустрічей. Пока-пока.